Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, ось ми наблизилися впритул вже до іншого великого свята, до свята Богоявлення або Хрещення Господнього. Дня, коли ми згадуємо про прихід Спасителя на Йордан для прийняття хрещення. Подія, яка на перший вигляд постає внутрішньо суперечливою, якщо не загадковою. Для чого йому, Спасителеві, який не мав жодного гріха, приймати цей знак покаяння, для якого закликав Йоанн Хреститель народ? Тільки показати взірець нам. І в чому тут виконання тих слів Йоанна Хрестителя, якими він закликав готувати стежки Господніми, робити їх прямими? Христос приходить, щоб відкрити нам справжню природу людини, первісну чистоту людини, її покликання до вічності. Він іде, щоб повернути нас до раю і повернути до власного покликання, повернути із тих кривих стежок, на які сходимо ми часто протягом цілого життя. І саме дорогою повернення до Бога Він і вказує нам покаяння. Суть покаяння розкривають слова Йоанна Хрестителя. Не чинити більше гріха. Навернутися означає розірвати із гріхом, а отже повернутися до Бога. Мабуть, кожен із нас переживав після справжньої глибокої сповіді цей унікально піднесений час в своєму житті, коли ми звільняємося від тих тягарів, які клали на себе протягом життя. Нам важко пережити свою гріховність. Хочеться плакати від усвідомлення того, скільки всього ми втратили в житті. І водночас у нашій душі пробуджується щось таке потужне, сильне, яке надає нам віри у наше власне майбутнє, у майбутнє із Богом.
Така внутрішня сила може з'явитися тільки за однієї умови, якщо ми справді повертаємося до Бога. Якщо у нас вистачає сили не зрадити обіцянці, яку даємо Богові при сповіді, більше не грішити, тоді це почуття наснажує нас на дальше життя, відкриває перед нами втрачену раніше перспективу, допомагає відчути той свій частково вже змарнований потенціал, який водночас міг бути приспаним і прокидається лише зараз під живлющою водою сліз покаяння. Христос іде, щоб відкрити нам власне покликання. І не тільки власне, не випадково ціла низка старозавітніх читань, паремій, які лунають сьогодні на вечірні, що нею починається служба Божа, починаються із книги «Буття». Ми ніби повертаємося до первісних, віддалених від нас, незбагненним для людської уяви простором часу, миті, коли лунають слова «І побачив Господь, що це добре». Все створіння добре. Бог не міг творити зла, не міг творити неправди. Вони з'являються як наслідок хворобливого зараження гріхом, втрати первісного покликання. І тільки повернення на дорогу цього покликання допомагає нам і позбутися тих хворобливих явищ у житті, які виявляються у постійних кризах, переживанні самотності, залишеності Богом і іншими людьми, у фізичних недугах, які також є так чи інакше наслідком нашої розлуки із Богом. Христос показує нам дорогу до святости. Він не творить іншого світу. І вода, в яку входить Він у Йордані, не стає якоюсь іншою речовиною. Це вчені намагатимуться потім по-своєму пояснити особливі духовні якості цієї води, великої агіазми, як називають її в церкві, що здобуває ці якості внаслідок освячення. Насправді вона нічим не змінюється, не змінює своєї природи. Христос відкриває нам первісну природу творіння. У цій воді, як одній із фундаментальних складників матеріального світу. І водночас Христос показує нам покликання до святості всього творіння. І вода стає святою, і вона як знак нашого покаяння і нашого прагнення зняти з себе тягар гріхів, вона дає нам ті сили, яких, може, нам і бракувало. Саме тому ми споживаємо цю воду в важку хвилину, окроплюємо нею свої оселі. Саме ця вода використовується при освяченні будь-яких речей, які приносимо на освячення до церкви. Але вона не діє сама по собі. Вона тільки допомагає нам пробудити наші духовні сили. Нічого не виросте на землі, скільки б ми її не поливали, скільки б не світило на неї сонце, якби не було покладено в цю землю зерен. Тим зерном вічного життя, яке має кожен із нас, є наша безсмертна душа. Є ті образ і подоба Божі, які вкладені у кожного із нас. І свячена вода разом із молитвою стають тим живлющим дощем, який допомагає розвинутися тому зернові вічного життя. Але сонцем, яке пробуджує його, є покаяння. І сьогоднішній день є потужним закликом до споживання ліків покаяння, ліків від душевних хвороб, які переслідують нас у житті. Христос відкриває перед нами перспективу вічності, кличе до неї, і провадить Він нас, ніби маленьких дітей, за руку своїм власним прикладом, коли першим сходить у йорданські води і перетворює таїнство покаяння, яке проповідував Йоанн Хреститель, на таїнство хрещення. Хрещення у вічне життя, хрещення як початок повернення заблудлих дітей до свого Небесного Отця. Амінь. Христос рождається.